Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна. І зроблю... хочеться зробити таке коротеньке відео, хайпанути, хайпанути трохи на особистості е, такої діячки, як Мар'яна Безугла. Давно за нею спостерігаю і так і не зрозуміла, так не зрозуміла для себе, от я так і не дала відповіді, е, чи то цирк такий, е, чи, чи то лижі не їдуть. Вибачаю, дитина кашляє, прихворіла, сподіваюсь, нікому не заважає. І з ким не буває. Так от, іноді, от знаєте, в неї щось таке проскокує, і мені здається, що вона то якраз навпаки ідейна і намагається докричатись, да, до суспільства, до влади. А іноді е, якісь от виглядає якось маніпулятивно, іноді, ну, якусь повну вона, вибачте, пургу, ну, не, в моєму сприйнятті пише. І от не розумію, не розумію. Е, для тих, хто не знає, це членкиня партії «Слуга народу» була, нещодавно вона вийшла, звільнилася з партії, але залишилася, залишилася у Верховній Раді, і ще вона була членкинею, <laughs> таке смішне слово, якогось комітету стосовно озброєння. Ой, вибачайте, не, не підготувалась, не почитала, що це за комітет. Ну, коротше, діячка. Це така діячка, яка робить дуже скандальні заяви на Фейсбуці, ну, взагалі в інфополі суспільному, і дуже до себе привертає уваги, і кричить і про корупцію, і про багато чого, і про демобілізацію вона підіймала теми. От просто подивимося, що за особистість взагалі, і що за особистість от в політиці. Да? Що за особистість взагалі? Ну, вона, в принципі, дуже скандальна особистість. Така, знаєте, ой, як крутиться таке слово взагалі. Нарвана. О, вона така нарвана, в принципі, по життю. При тому вона тут десь може стрибати вище голови. Ну, тобто, в неї нема ще такого рівня розвитку, нема ще таких досягнень, е- як, які б прирівнювались до того, як вона себе поводить, що вона заявляє, чогось вона, чого вона вимагає. От вона, в принципі, така. Вона, скоріш за все, все життя була така. Така, що може на рівному місці піти десь, не знаю, на пошті в черзі скандал влаштувати, пересваритись там з усіма бабками. Ну, от якось так. І, а їй там кажуть, діточка, ну ти ж, ти ж ще підліток, а ми отут дорослі, ну май повагу до нашого віку. А вона де-де-де-де-де. Ну, от щось таке, от така, така особистість якась. А, і яка вона як політик. Якась вона, знаєте, лучша защита нападіння. <laughs> Насправді, от якщо ці дві карти разом скласти, все це разом, от таке враження, що людина постійно в обороні, і їй постійно здається, що її оточили враги, вороги. Знаєте, я б тут навіть сказала, що вона не якась там куплена, не якась зрадниця, не якась... Ні, вона це щиро все робить. Але в неї, вибачте, ну, вона трохи не сповна розуму. Тут реально є ментальні розлади відхилення, ну, дев'ятка мечів.
Ну, вона просто не в собі, коротше, і вона не є, ну, неадекватний політик, тому що для того, щоб вона могла стати адекватним політиком, їй треба стабілізувати свою психіку, свою особистість, людиною стати такою спокійною, врівноваженою, і тільки з позиції спокою і врівноваженості вона зможе щось, можливо, корисне зробити. Їй, вибачте, ну, я не люблю робити таких заяв, звісно ж, я не можу ставити ніяких діагнозів по картах, але їй до психіатра, навіть не до психотерапевта. Серйозно. От і все. Ну і тому багато копати не будемо, просто подивимось, чим вона закінчить. До речі, до речі, я колись зняла відео про Пригожина ще на, на самому початку літа. От взагалі, чого він хоче і що він зможе, да, от із серії так. І вийшло там, що хоче він влади, але влади він не доб'ється, буде переможений, і в результаті або пуститься в біга, або загине взагалі. І я це відео не змогла викласти, я виклад... назнімала одразу багато відео для Тіктоку політичного свого, і частинами викладала. І до цього відео ще не дійшло. У мене дитина розбила цей телефон. І я не змогла ці відео витягти, а потім вже плюнула і думаю, це вже не актуально. І потім, от як сталося з Пригожином, звісно, я вам не можу вже цього довести, ем, тому що у мене цей телефон, до речі, вже вдвічі дитина <laughs> другу, другий раз розбила, бо буває кидає, ну, коротше, не про це. І я вам не можу це довести, тому, ну, просто хто мене давно дивиться, хто мене знає, хто мені довіряє, бо тут і клієнти мої теж дивляться, вам, ну, доведеться повірити мені на слово. І, в принципі, який був вірний прогноз, да, в коротенькому відео для Тіктоку. І тут от так само подивимося, чого вона хоче і чого, і що в неї вийде, да, в результаті. Чого вона взагалі хоче? Ну, хоче стрімкої кар'єри, хоче рухатись вперед, хоче бути визнаною, хоче і гроші великі мати. Ну, коротше, хоче, знаєте, кар'єру робити, яку е, люди роблять за п'ять років, вона хоче за рік її зробити. Хай, на чомусь хайпанувши, десь е, щось зробивши. Е, от. Хоче подобатись, хоче бути на виду, хоче привертати увагу, щоб на неї люди, щоб люди в неї бач, в ній бачили е, такого класного жінку-політика, таку от активістку, таку успішну, таку благодійницю навіть якусь. От е, хоче, знаєте, не бить, а слить. І хоче, да, дійсно, якось швидко, швидкісно зробити кар'єру, не, не витрачати на це роки, а якось стрімко, да, взлетіти. А що вийде? Бо це ж різні речі. А вийде розчарування, розчарується. Зрозуміє, що невірно діяла, не тим шляхом пішла, і що, в принципі, тут те, що вона хоче зробити, обхідним шляхом зробити неможливо. Да? Якось так. То, ну, тут дивіться, тут колода дуже оракульно відповідає, дуже картинками. Мені здається, тут не треба бути майстром, щоб подивитись на ці зображення. Ну, все зрозуміло. Ну, не отримує вона нічого з того, що... А, ще й дно, подивіться.
Теж, да, і, що, і тут, і тут розчарування, тут навіть зображення схожі. Ну, тут не дивіться на номер, бо тут, тут четвірки читаються як п'ятірки в цій колоді, це я говорю тим, хто знає таро. Ну, отак, все. Як на мене, все зрозуміло, немає сенсу великий розклад робити. Зроблю обов'язково подібні розклади і по Зеленському хочу давно, і по Єрмаку, і по різним-різним, коротше, діячам. Обов'язково зроблю. Що мені боятись? Ну, от якось так. Буду вдячна вам за вподобайку, за будь-яку активність, за коментар, за підписку, якщо ви все ще не підписані. На тому в мене все. Най прибуде з вами сила. Дякую за увагу. Слава Україні. Пока-пока.